Привіт, малеча! Як і обіцяла, читаю казочку. Та ще й не звичайну казочку, а улюблену казочку моєї донечки, так? І називається ця казочка «Хоробре кошеня». Жили собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо й помічав, то виключно вдень. Тому що вночі Вуглика взагалі не було видно. Здогадалися чому? Так, Вуглик був чорним кошеням. І навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки. І це його вкрай засмучувало. Ах, який же я невдачливий, часто зітхав Вуглик. Я маленьке чорне кошеня, ніхто мене не помічає, і всі мене лякаються. Мама кішка вилизувала його і приказувала: Ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі. Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам. І кажуть вони справжню правду, але Вуглик вигадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні, я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував Вуглик. Насправді я зовсім не найсміливіше кошеня у світі, адже я боюсь темряви і рудого кота, задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого. Але мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь. Про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками. І ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне вірити у свої сили. Ось що казала мама кішка. Але такий день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось одного разу був звичайний день, як і всі дні до того. Синку, мені потрібно відвідати подругу сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеня мамі. Ні за що маленький Вуглик не хотів залишатися сам удома. Йому було лячно, але зізнаватися в цьому так соромно, адже він знав, що мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі.
Ледве мама вийшла на поріг, як мишки пронизи стали так от висмотрювати і вистрибувати, і виринати свої допитливі носики з нірки. А мишей Вуглик теж боявся. Що ж робити? Захвилювався він. Треба, напевно, взяти себе в лапи і заспокоїтися, як мене вчила мама. А потім подивитися на мишей і не відвертати очей. Ось так. Можна ще розчепити лапи, прищурити вуха, підняти шерсть <laughs> і трішки пошипіти. Коли миші побачили чорне кошеня із прищуреними вухами і розчепленими лапами, яке до того ж шипіло, як клекотючий чайник, у них зовсім пропало бажання вибиратися з нірки, і вони сховались. Ось що значить вірити в себе. Виявляється, не так уже й складно бути хоробрим, підбадьорив Вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б охоче пройшовся десь поблизу. Але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором. А темряви Вуглик боявся ще більше, ніж мишей. Хоч він сам був чорним-чорним. Що робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо у темряві є щось цікаве, значить вона не така вже й страшна, ця темрява. Безстрашно, сказав він сам собі і сміливо зробив крок у чорний коридор. Так. І насправді в темряві можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, а ще дзеркало, і тінь від комода. Ось, чудово! Ця тінь на стіні нагадує мені старого пса Барсика, який живе у булочній. А той комод схожий на автобус, що я бачив на вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором, скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюсь мишей і темряви, мабуть, я зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота Задираку, якого він боявся понад усе. Через маленьке слухове віконце кошенятко вилізло на дах. Яка краса! Малюк озирнувся навкруги. За своє коротке життя Вуглик не бачив нічого подібного.
Дахи будинків простиралися настільки високо, навіть не вистачало його погляду, і десь високо-високо в небі висіло сонце, схоже на великий-великий оранжевий апельсин. Раптом Вуглик почув огидний скрипливий голос. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував, маленький чорний боягузе. Це був рудий кіт Боцман, саме того, якого так Вуглик боявся. Але не сьогодні. Мені здається, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Ось що я можу сказати. Та ти навіть мишей лякаєшся, я викину тебе звідси на раз, два і готово, розлютився кіт. Уявіть собі, розлютився кіт. Та рудий боцман не знав, що Вуглик уже не боявся і не був таким боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину дугою, насторбочив вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? Він зовсім не злякався. Пане боцману, ви не могли б трохи посунутися? Мені не видно он ту красиву круглу штуку там на обрії. Ввічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба. Мабуть, він щось наплутав. І це зовсім інше кошеня, <laughs> яке всього боїться. Рудий кіт полохливо посунувся вбік, про всяк випадок. Хто знає, що в голові цього відважного малюка. Уявіть. От. А мама кішка тим часом повернулася від своєї приятельки, сіамської кішки, але не знайшла Вуглика вдома. Спочатку вона перелякалася та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було нявчання її кошеняти. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіший кошенятко у світі, що він вже майже дорослий і що він хоробрий, відважний та безстрашний. От і казочка кінець, а хто слухав, молодець, хоробре кошенятко. Най-най-найулюбленіша казочка моєї Златусі. До зустрічі та до нових казок!